Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков, і це "Фокус війни" із Запоріжжя. За останні 24 години в Запоріжжі та інших регіонах України зберігається напружена ситуація через постійні російські атаки. Минулої ночі російські сили завдали ударів дронами "Шахед", які були запущені по Запоріжжю та ще кількох областях. Сили протиповітряної оборони України змогли знищити більшість дронів. Проте в результаті атаки було пошкоджено кілька об'єктів інфраструктури в передмістях. Щонайменше 20 осіб отримали поранення в результаті обстрілів за добу. Збройні сили України продовжують утримувати оборону, знищуючи ворожі позиції в Запорізькій області. Особливо важливою є активність наших військ на південних рубежах, де ворог намагається проводити артилерійські та авіаційні удари. У відповідь українська армія завдає точних ударів по позиціях російських військ, знищуючи техніку та живу силу агресора. Медичні підрозділи ЗСУ працюють на повну потужність, рятуючи життя поранених солдатів і цивільних. За останні дні медична система витримала навантаження завдяки злагодженій роботі персоналу та гуманітарній допомозі міжнародних організацій. Важливо відзначити, що медична допомога надається не лише військовим, але й цивільним, які постраждали від обстрілів у регіоні. Україна продовжує боротьбу, тримаючи оборону і забезпечуючи підтримку своїм громадянам у цей складний час. Це був Станіслав Стойков спеціально для "Фокус війни". Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі!